Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук?
О, а ви трохи менше виглядаєте. Ніколас Карма, то ваше псевдо таке?
Та, псевдо.
То звати Микола, напевно. <laughs> Це я десь купив три шістсот, три сімсот мешти, то є луцька компанія Ikos, тисяча п'ятсот, ну штани, вони коштують сорок дев'ять євро. Тобто я вас нічим не здивував.
Чесно, зараз я не перебільшую, я бачу вас дуже багато разів в центрі, і мені завжди було цікаво. Дивіться, я два роки знімаю, за два роки в мене вже було стільки неприємних ситуацій на вулиці, і нападали на мене, і що тільки не робили. Ви за стільки років, бо ви публічна людина, окрім того, що ви мер, не було різних ситуацій, бо ви де? От де охорона? Покажи, нікого нема.
Ну, якщо чесно, були. По будинку, де ми живемо, два рази стріляли з гранатомету. Потім раз кидали гранату в подвір'я. Потім тут на мене нападали на площі ринку. Ті напади, які були раніше, ну так їх ніхто і нікого не знайшов. У мене до вас є одне, ну, прохання навіть. Зараз ми оголосили збір на двісті мільйонів гривень. Це є на достатньо важке озброєння з фондом «Повернись живим». Всі працівники міської ради, вони перераховують зарплату за один день. Тому якщо би, наприклад, ви могли б підтримати цей збір.
Я залюбки. Ми повинні бути або в армії, або для армії. Тому, якщо ви маєте можливість працювати, розвиватись, навчатись, заробляти гроші, то будьте для армії. Донатьте. Дякую вам.
Дякую вам.